Вітаю, студія. Ми знаходимося все ще біля Верховної Ради. Тут людей майже немає. Перед входом ще стоїть конвой, міліціонери стоять непорушні. Поряд небагато людей, чоловік 30 стоять, і йде спільна молитва вже хвилин 10. Люди заспівали перед цим гімн і потихеньку розходяться. Ну, майже людей вже немає. Ще є хлопці, представники автомайдану. Нагадаю, що сьогодні тут зібралися люди, які вимагали проголосувати про закон про люстрацію. І це був мирний протест, люди були всі в гарному настрої. Казали, що це буде перемога Майдану і головна вимога Майдану. Оскільки закон пройшов перше читання, люди пішли з-під Верховної Ради з різними думками, одні задоволені, інші не зовсім. Але загалом люди кажуть, що це вже є певний крок вперед в нашій такій історії, це історичний момент, і що, як кажуть, камінь зрушив з місця, і головне, що це питання почало, його підняли в Верховній Раді, і воно почало розглядатися. Тобто ось такі відбуваються події під Верховною Радою.